Знову підпалу! Привіт, мої дракончики, з вами я, знову ваш Палій. Не забуваємо ставити лайки, підписуватися, бо я їх читаю. Не вірите, зараз покажу. З яблучком. Короче, розказую прикол з тюрми. Заїжджаю, я вже не помню, який год, потому що 17 судимостей було, я не помню, який год. Заїжджаю, а там смотрящий Олег. Ну, все, розложились там, все. Я кажу, надо постираться. А він каже, то он каже, сделай собі жидке мило. Я кажу, а як делать? Він каже, та як, води гарячої налив з чайника, у відро в кипятильник кинув і зробив собі жидке мило. Ну, я до вечора подождав, беру пластмасове відро, а мені ж ніхто не сказав, що треба, ну, п'ятеркою кипятильником кипятити. Я туди кіловатку кинув. Все, налив води і жду, поки воно закипить. А потім почали там стукати, ну, друга хата. Я випав на кружечку. Разговаривав, разговаривав, і в оконцовке відро вже повністю сплавилось, і мило витекло біля этого самого, біля унітазу. Не біля унітазу, а де, ну, де туалет наш. Такі проблеми були потім за цього відра, тому що, ну, пластмасове відро дуже, дуже цінне, ну, воно ціниться на тюрмі, тому що в ньому і брашку колотиш, і все. І все, я до утра так трусився, думаю, зараз смотрящий встане, а там же і кіловатки, і відро, все. Там і кіловатка розплавилась від температури мила. Ну, утром я об'яснив ситуацію. Каже, підеш на роботу, каже, заробиш мені відро. Утром приходять учупири і кажуть, так і так, в санчасть, хто піде? Кажу, я. І там іще один учупир. Все, пішли ми на санчасть, а там треба побілити було. І тут ми в процедурної білим, вже все повиносили на коридор, білим в процедурної. І я нахожу сверток за сейфом. Ото конопля.
Ну все. Я ж не вживаю, а цей чупир навживався так, що нам Олег Батькович там, ну, фельдшер, каже, беріть мусор. І оцей цвіток. Цвіток занесете в другий кабінет, каже, а мусор викинете. Ну і все, а той не почув, пішов вместе з этим викидати мусор. Цвіток не одніс, викинув і мусор, і цвіток. І потім ми що два джеберса в мусорки переривали всю мусорку знайти той цвіток. Бо це ж цвіток отой лічебний, як воно. Що з колючками ж там до рани прилажуєш. Ну, коли ми прийшли в хату, вся хата була накурена. Нет, не сделали мені дирку за то відро. Долбойоба кусок. І, короче, ну, накурив всю хату, все, і тут заїжджає учупир, привозить дрожжі. Это все. Поставили 40 літрів. Все, ждали, пока это самое выиграется. Ну и потом же понапивались нормально так. Открывается в 9 часов на проверку двери, а там полный разврат. Везде шторки висят. Ну і там, ну вже ж почули запах брашки, виходимо всі на коридор. І там хто успівав, труси, носки одівати. Ну все, забрали ту брашку, все. А потім заїжджає один учупир, ну такий красивий. З малолетки його підняли. Яша звать. Все. І ми, короче, я вибив там у оперов, щоб ми на склад ходили, короче, там старі вещи ще 70-го года лежали там у них на третьому этаже. І ми туди сортировали вещи. Я даже колбасу находив 76-го года. Вона ну, в сумках була. Короче, розпродаж я там устроил. Вещи, які хороші, ми все стирали і, ну, от, ну, продавали шнирям на баню. Ну і продавали, продавали, так, ну, катило дуже довго, місяця два или три. А потім я поніс костюм, а я просто, ну, не знав. Костюм, ну, просто валявся там. А воно що получилось? Я цей костюм взяв, він хоч і чистий був, я його постирав. І все, і на баню я його віддав. Вместе з рубашечкою, там галстук був, все.
Заступає там якась смена, а це я ще й продав мусорський костюм. Это все. Били так. І киянками. Я вже кричав, заліз під стол і кричу: "Ви що, фашисти?" Короче, побили так, що не то, що продавати, я дихати не хотів. І, короче, спиздив. Тут тільки оцей ото йшов піздюліни, блядь. Утром опять книжку шукали, а він її взяв на тарочки. Він вже половину вже, ну, там вирвав і почав крутити уже. Короче, побили всю хату і заморозили вообще. Ні на роботу не виходив, нікуди. На первой хаті сказали внизу, щоб не курить, не варить. І потом я начал опять ходить до оперов, явки писать. Я їх написав, наверное, штук 70. А потом уже, як воно вияснилось, я просто брав сигарети, а явки просто не підтверждались. І за це мене били киянками. Так що така то ситуація була в мене. Ну, то есть, можу даже больше сказати, если на тюрмі пишеш явку, так як я колись писав явки, я когда-то писав і по 142, це там гоп-стоп з піздюліною, блядь. Бабку ми там отхуярили, блядь. Ну, це я придумав, з голови придумав, блядь. Все, він ведеться, все, блок сигарет, там чая, все. Все, який район? Я кажу, Октябрьський, все. А там, о, узнається воно, ну, я сказав адрес, і воно, ну, там через неделю тільки узнається. Зато фільтра, кофея. Ну, а потом я уже знав, висчитував дні, і все, кажу, ну, в хаті кажу, все, сьогодні я опіздюлюсь. І все. І йшов на третій етаж, він визивав мене. Каже: "Що ж ти це саме, що ти мені опять написав? Такого адреса даже в Полтаві нема". Я кажу: "Ну я, наверное, перепутав". Короче, що я вам скажу? І я просидів.
Що в кармані?
А це ж у мене оцей Сережа, що там в этот самий. В Ютубі в мене там і в Інстаграмі він є. Що я його цілував там на відео. Це він припиздений, блядь, приніс оце, оцю хуйню. Це він рисує кожний божий день, сука. Рисує і рисує. Що він рисує, блядь? На кожних сторонах, блядь. Хоч би воно на щось похоже було. Ну оце заяць якийсь вообще, блядь. Ёб твою бога мать, блядь. Ось баба якась, блядь. Ну це я так понял, блядь, що это саме, як її. Или Света, или Юля, з двох одно, я не пойму.
Тут вообще непонятно вообще, що у нього з ротом случилось, це якийсь дід. Це опять заяць. Ну, он больной на голову. Блядь, їбі. Опять заяць. Це вже якісь дві клави, блядь. З горшочком, он, стол якийсь, хата он, блядь. А тут опять заяць, блядь, з гітарою, блядь. Припиздене, блядь. Припиздене, блядь. І я стою на вулиці, і він: на! Нахуя воно в туалет сходить мені? Пиздец, блядь.
На тарочки.
Та я на які тарочки? Тарочки я Біблію прокурив всі срока. Як тут приходять, спрашивают: "А ти в Бога віриш?" Я кажу: "Конечно, конечно, конечно, я в Бога вірю". Вони мене раз з Біблією, а я так держу, кажу: "О, тут тарочок багато буде". Яких тарочок? Та ти не обращайте внимания. Читать, кажу, буду. І все, я вже докурюю втору. Втору докурюю. А в этом самом в зону, як приїжджали, церква. Та ти що это вообще? Я самый первый в строю. Самый первый, і все. І там мені вже підійшла монашка там і каже: "Ти правильно руку держи". А я ж так постійно крестився, отак. А вона каже: "Отак надо. Отак". А я кажу: "Ну я не знаю, я просто, ну". І все, і оце вони приїжджають, все, я там і алілуя, і на колені, ну, все, то есть, все роблю, щоб тільки отой тормозочок мені дали. І оце мені понравилось на 69, як вони приїжджали, я в столовій робив, це вони тормозочок мені дали, все, я пішов, обіг з другої сторони, через коридор вийшов, і опять в зал виходжу, і опять стою уже. І так по 7, по 8 раз. А там нормально діло, мівінка, там чайок, кофійок, сигаретки. Це вони приїжджали, це вони сторонники сигарет, ну вони привозили, в зону привозили сигарет. Не побагато, по 10 штук в кожному пакеті. Ну так дивись, 7 ходок зробив уже, пару пачок <laughs> є. І потом шпили-мили. Можна ж руки і отак держать. <laughs> Отак. Короче, розказую прикол. В 99-му году був туалет, та він і зараз, ну зараз він вже платний. Захотілося мені женщину, захотілося як ніколи.
А там, короче, туалет був. Що можна було в мужской зайти, а в женский вийти. Все, я викрутив там лампочку, все. Вибив дирку гвіздками, блядь, в дверях. Ну і дивлюсь. А воно вже під вечір так. Ну що там одна зайшла, втора, там третя. І вже дивлюсь на время. Мені тоді ще, я тільки звільнився, мама подарила мені часы. Електронні такі, я не помню, з музикою, там все сім мелодій, по-моєму. Ну і все. І заходить. Наверно, лет, може, їй 30. І раз, не зайшла всередину, а присіла на это самое. На ступеньках і ссить. І я вилітаю з дверей, нож підставляю, кажу: "Сука, снимай труси повністю. Я тільки виєбу і все". І вона мене отталкує отак. Вибігає, штани навіть не застібнула. Біжить і кричить: "Помогите, помогите". Я вискакую через этот самый, через мужской, блядь, і за нею, блядь. Коли дивлюсь, два мужика якісь, ну, вже вона в ту сторону побігла, і два мужчини біжуть в цю сторону. Думаю, все, треба розворачуватися, йти в другу сторону. Все, я розвернувся, вони побігли туди до туалета, а я на морозі погріб додому. Ось така історія в мене була. Ну, если б все получилось, если б, это все. Я б його туди на мочу положив би і там би оприходував. Не раз, і не два, і не... Ну, да, ну, конечно, убили б, ебать. Ну так мені хотілося секса, блядь, ну, слава Богу, що воно не срослось. Ну, піську, пісечку я потрогав. Так, я ж до неї підійшов ззаді раз, ножом, і отак раз. А вона тільки попісяла, ну я в перчатках. Изнасилование в зоні, якщо когось изнасилував. Все, ти заїжджаєш. У нас у Чупир був, він заїхав. У нього 12 епізодів. Він там несовершеннолетніх в Кременчугу ловив, трусики там знімав, все. Його на этом самом, на Кременчуцькому КПЗ і в мужський кидали, і в женський, везде били, мусора, короче, на этот самый, на совок сажали, віник в сраку засували. Приїжджає він уже в тюрму, та же самая история. Кормушка у нас вечером открывается, и сказали: "Убить до утра". И били так, що дране відро. Я потом еще за цього підараса, блядь, Уже ми з тюрми повиїжджали, і ще я за цього підараса, то таке старе, 53 года. Ми набухалися в зоні. Він на седьмому отряді був, а я на 10-му. І пішли там у чупира одного провожать, заходимо в локалку, а він тасується там по этому самому, по локалке. Ах ты пидорас, держи, сука, палками, трубами там забивали, блядь, это пизда. Ну, а утром нас побили очень сильно. Блатота побила. Из-за того, що ми не взяли добро. А надо було взяти разрешение. І там, і так всі клепали. Ну, надо було взяти у смотрящего разрешение, а потом бить. А ми ж там його побили нормально, що він в санчасть попав, блядь. Ну і нас нормально по это самое. У нас був Лапа Кременчуцький смотрящий. Даже він нічого не мог сделать, потому що прийшов Баня, Леха, і каже: побить. Не очень сильно, ну и не очень слабо. И побили. Как-то вот так. Так що, дракончики, мій вам совет. Нікого не насилуйте, нікого не бийте. Бо ось бачите, даже это саме ось їбуться, ось диви, прямо тут їбуться. Не насилуйте, потому що это пагубно закончится для вас, во-вторых, для ваших рідних, потому що рідні ж будуть лічити. А якщо рідних нема, значить, здохнете в зоні. Ну, з двох одно. Так що підписуйтесь, ставте лайки. Всього хорошого. З вами ваш Палій.